Протидіяти масштабній дезінформації неможливо, якщо у вас немає чітко вибудованої, підтвердженої хоч чимось своєї позиції. І це є величезна проблема. Якщо стратегічно не задати алгоритми, будь-яка протидія, вона не сприймається абсолютно. От гарний приклад, на жаль, він не наш, а нашого ворога, як вони тоді в чотирнадцятому році, саме когнітивно, до речі, впливали на суспільство на окупованих територіях. Системно це йшло по всіх каналах, по всіх радіо, по всіх там можливих ресурсах інтернету. Росіяни системно писали, що була отака от подія. І далі експерти всі, хто як там бачив по-своєму, це все описували, пояснювали. Хтось казав, ну так, це правда, хтось казав, ну, мабуть, якась брехня, але ж на чомусь воно базується. І просто ця історія, вижимка з неї, алея янголів, розп'ятий хлопчик, там і так, вона лишилася в свідомості, нічого з цим не зробиш. Це дуже гарний приклад правильної системної роботи. На жаль, проти нас, але він яскравий і правильний. Якщо ми не підійдемо до цього приблизно таким же чином, на жаль, намагання будуть марними. Взагалі ця війна, в принципі, вона змусила всі спеціальні служби, розвідувальні служби змінити свій підхід до інформаційної безпеки і змусила нас створити велику мережу, ну, скажімо так, майданчиків, де, через які ми можемо доносити ту чи іншу потрібну нам інформацію. Це досить таки широка розгалужена мережа. Є ті, які, ну, зрозуміло, працюють у нас на протидії дезінформації, є ті, які ми застосовуємо з протилежною метою на противника, але ж вони теж залишаться. І, знову ж таки, в контексті майбутньої деокупації наших територій, ну, треба розуміти, що багато хто з цих людей перший період, ну, обираючи умовно між там каналом Інтер і Росія один, буде обирати Росія один. Це теж треба пам'ятати. Тому створена ціла мережа ресурсів і для таких громадян. А таким чином, скажімо так, я привідкрию вам завісу, ми плануємо когнітивно впливати, змінювати їх мислення, зрештою, не тільки думки, а мислення. Це те, до чого, як приклад, до прикладу, ми готуємося. Потрібен стратегічний підхід. Якщо у вас чітко вибудована система, що от з'являється якась інформаційна загроза, ми маємо зробити офіційну заяву від офіційних, до прикладу, там, від офіційних осіб, які відповідають за той чи інший кластер. Потім е, доєднати до цього пояснення експертів, які нібито з громадського сектору. Після цього доєднати, скажімо так, активний вплив по лінії спецслужб для висвітлення в правильному світлі тієї чи іншої контрпропаганди, контрінформації або спростування цих чуток. Ну і зрештою все це має опиратись хоч на якісь факти. Бо якщо ми просто кажемо, ні, вони все брешуть, це теж не працює. Якщо нема фактажу, який підтверджує брехню або зворот, ну, викривлення інформації, нічого не вийде. І знову ж таки, якщо просто обмежитись там офіційними заявами, ну, погано, це не спрацює. Тільки в комплексі це дає змогу насправді перемогти в такому змаганні. Бо закидати дезінформацію набагато легше, ніж з нею боротися. Це я вам як фахівець, який такі речі теж часто по ворогу нашому використовує. Закинути легко, протидіяти важко.